Доброго дня, шановні пані і панове. Пізня осінь, вийшла на тихе полювання. Я вам показував деревце недавно, тиждень тому робили відео про гливи. І зараз прийшов провірити те деревце. І ось чуть раніше в мене є два місця, де в основному ростуть гливи. Тиждень назад ми дивилися, нічого не було. А сьогодні прийшов, ось такий гарний грибочок нас зустрів. Тобто зараз холодно. На жаль, як і раніше, дощиків зовсім немає. Посадка зараз мала бути вся усіяна опеньками зимовими жовтими. Де-не-де їх знаходжу, але вони підсохші. Вони тільки вийшли манюнькі, зразу засихають, тобто грибів немає. Так що погуляємо з песиком, зараз ще що знайду, покажу. Ну, я думаю, грибів буде небагато. Це ось місцина добра, тут вже сковорідка грибів. І ще одну місцину покажу вам деревце, те, що лежало, на якому виходили гриби минулого разу. Тобто і тут, і там ми назбираємо нужну кількість нам грибів, пожарити, хватить і замаринувати. Добре, що гливи ростуть ось такими великими зграйками. Ви буквально в одному місці зрізаєте. Ось це дерево, теж я вам на ньому вже года 4 показую, як збираю гриби. Вони були тут вище, вище, так по всьому дереву, прям здоровенні грони висіли. І тоді я показував, на Новий рік виходив, ну ще вийдемо. Це зимова глива, вона росте взимку без проблем. Кому цікаво, у мене на сайті під відео в описі є штам зимовий. Покупляйте його від плюс 10 до плюс 5 глива плодоносить. Тобто ви робите блоки, в саду їх залишаєте. І при потеплінні, коли у вас йде 5-10 градусів, йде плодоношення гливі, хватає тижня, щоб вийти і розвитися до ось таких розмірів. Тобто, якщо у вас на тиждень буде плюс 5 до плюс 10, то будете з грибами. Кому цікаво, замовляйте. Всім гарних врожаїв. А зараз трошки прийдемо далі, подивимося, що ми знайдемо. І ще, шановні пані і панове, хотів вам показати, дивіться, при виході міцелія на гриб, коли він такий більш-менш старенький, це молоденький, на ньому ще не видно. А от де гриб такий постарше, бачите, от шапка, білі точечки з'являються. Ось. Оце проходить, вже проростає міцелій. Ось він знизу ножки. Оці шматочки обрізаєте, це якщо у вас немає можливості замовити міцелій. І робите блок на соломі, на тирсі, на шелухі соняшника, на листі оцьому можна прокип'ятити. Зробити блок, пересипайте з цими кусочками на мішок 50-кілограмовий, звичайний поліетиленовий, якщо такого розміру буде блок, то ось таких кусочків штук 20 хватить вам, щоб повністю зробити блок, розмножити. Ось бачите, тут ще краще видно. Це біленький мох.
Це міцелій, він без проблем проросте. Или же можна відколупнути кусок пеньочка, там теж є міцелій. Ну, саме краще ці шматочки грибів, все одно ви їх їсти не будете. Вони в основному такі тугенькі, жорсткі, їх вибрасують. А от шляпку з'їли, а всі кусочки позрізали і зробили собі блоки, і всю зиму вирощуєте у себе гриби. Допустим, зробили блок, він заріс, його потім можна розірвати, зробити 4 нових. І так розмножати до нужного вам кількості. Тільки дивіться, не прозівайте, щоб не вийшли носики, бо це вже пізновато. От тільки він побілів, заріс, розриваєте, ділайте нових 4. Ті 4 опять побіліли через місяць. Ну, до 21 до 25 днів вони біліють. Опять можете розірвати кожен блок і ще 4 зробити. І так увеличувати до того кількості, скільки вам потрібно блоків. І вирощувати ось таку гарну зимову гливу у себе вдома круглий рік. Єдине, що вам треба буде держати температуру, тобто зимова росте до плюс 10 максимум. Більше стає тепліше, вона не розвивається. Плюс 5, плюс 10 – це ідеальні условия. А заростання самого блока йде при температурі до плюс 22 градусів, не більше. Теж треба контролювати. Так що шукайте, збирайте, робіть блоки і вирощуйте ось такі гарні грибочки. Пройшов по своїм місцям. Це ось це деревце. І це місце, де я вам показував минулого разу, як ми підійшли до грибів. Ось це у нас така гронка виросла невеличка. Ось це ці маленькі, що були ось тут збоку. Я їх все-таки трогати не буду, ось цю зріжу, ось цю зріжу. І ось деревинка лежить. Вон вам має бути видно, посередині виглядає глива. І з тої сторони ще було декілька гроночок. Тобто грибів стає все менше і менше. Ну тут не тільки засуха винувата, і самі бачите, дерево вже все повністю з'їдене. З кожним роком їх менше, менше, менше. З'їдається воно грибом і цей може ще рік і все. І грибів тут більше не буде. Це такі прекрасні, молоді. Дивіться, які вони збиті. Це така темніша шляпка. В природі тут же ж теж на кожному дереві може бути різний штамп. Бачите, шляпка темніша. Тут я зрізав світліше. І тут така більш на королівську похожа. Бачите, така збита, плотна. Тобто можуть бути чорніші, світліші, може взагалі чорна-чорна бути шляпка. Оце, що я вам кажу, зимова, вона в основному темна. Така більш до чорного кольору. Ось такі прекрасні у нас гриби. Бачите, теж міцелій вже он виходить на ножки. Ось тут ось видно, біліє. Ось вона шляпки теж оцей білий нальот. Тобто з цими кусочками теж можна зробити блок. І отак кожному можете зрізати, у вас ще будуть свої різні штами, своїх грибів.
Ось такий прекрасний гриб нас зустрів. Оце ось рядом тут були гнойовики, що я вам показував. Це з них осталося. Теж дуже гарний гриб, особливо білий, якщо знайдете. Сірий не так ціниться, а білий дуже смачний. Ну, єдине, що його треба збирати, прям тільки зібрав і одразу готувати за годинку і бігом додому. Ось видно, міцелій проростає. Ось ці шматки кори, ось бачите, це міцелій гливи. Ось він пішов сюди, він пішов сюди. Його можна просто отколупнути і вдома ячмінь, пшеницю пересипати, і у вас виросте свій міцелій. Ну, 50 на 50. І желательно обработувати в автоклаві. Не завжди вийде, але експериментуйте, рано чи пізно вийде. І у вас будуть свої гриби. І ж отаке дерево, пеньочки зрізали, привезли додому, і буде воно плодоносити. Взагалі, допустим, горіхи, сад ви спилюєте, вони самі з'являються. Тобто гриб пилить, от зараз тут вилітають спори, і воно по кругу розсідає. І там, де йому повезе, що зацепиться, проростає. Так що шукайте, збирайте, приносите додому, вирощуйте вдома. Я зараз більшу масу, процентів, мабуть, 70 вирощую просто вдома, бо вже з роками і ніколи ходити по гриби, інколи прогуляєшся, а вдома завжди з грибочками. Зараз ось піду ще з цієї сторони вам покажу. Ось ця деревинка. Я вам її з року в рік показую. В ній завжди є гриби. То з тієї сторони, прям з-під корнями, позаминулому році собирали. І от постепенно-постепенно з'їдається вона грибом. Ось щось проступає таке, як міцелій. Ну, зараз дуже посуха сильна і грибів небагато. Навіть ті, що ми ось бачили, що вони тільки виходили, не всі добре розвилися. Деякі вон лапушки є такі невеличкі, а так, щоб здоровенних грон немає. Ось бачите, ось ці ми бачили. Оці були невеличкі. Оті он далі бачу, зовсім засохли, тобто не вистачає вологи, вони не розвиваються. Ось бачите, грибок який слабенький. І ось видно, навіть я його вириваю, бачите, ось попідсихали, вони просто не розвилися із-за того, що недостатньо вологи. Ну нічого, трошки грибів назбирали. Нам хватить з'їсти. Трошки залишимо. Або ми заберемо, або хтось інший прийде. Ось дивіться, оце я минулого разу зрізав. Ось бачите, це з минулого відео ми знімали. Ось теж розвивалося, розвивалося, таке слабеньке залишилося, підсохший. Ось теж гронка пішла, пішла і остановилася. Воно мало б таким великим лопушком рости, а ось таке ось маємо те, що маємо. Тобто пів пакета ми назбирали. В минулому році тут по кругу я вам показував, гливи йшли, а отак наверх були опеньки.
Яркі оранжеві. А в цьому опеньків зовсім немає. Тобто дуже велика посуха, і от скільки я хожу, опеньків зовсім не зустрічаю. В двох чи в трьох містах були такі манюнькі-манюнькі підсохші. Так що збирайте, кому цікаво, під відео в описі буде сайт. Замовляйте, там можна і міцелій замовити, і блоки грибні, і печериці, і гливи, опеньки, кому що цікаво. Ну, зараз, скажімо так, беріть упор на гливу зимову, тому що її без проблем можна вирощувати, просто в саду кинути і при потеплінні збирати гарненькі грибочки. Всім дякую, гарного вам тихого полювання. До побачення.